Алілуя, дорогі! Маємо третю конференцію. Я дуже радію, що ви тут і хочете продовжувати слухати ці роздуми про Адвент. І це означає, що ви відкриті для Бога. Ми з вами пройдемо певний шлях і зосередимося на любові Ісуса та Божому Слові, щоб добре підготуватися до Різдва. Це момент святкування Різдва, але й момент, коли ви і я, можливо, вкотре, а можливо вперше, запросимо Бога до свого серця і дозволимо Йому там народитися. Під час нашої першої конференції ми говорили про те, як важливо пізнати в собі любов Ісуса, так? Бо саме любов стає особою, коли приходить до нас. Бо любов – це Ісус. Пізніше ми віддали Йому всі наші труднощі, гріхи, зламаність, рани, щоб не було жодних бар'єрів між Ним і мною, між Ним і тобою, щоб ніщо не заважало нам прийняти Його любов. Сьогодні я запрошую вас до чергового роздуму, до чергового моменту нашого життя, одного з найпрекрасніших. Але перш ніж перейти до цього, подивіться. Незабаром свята. Ми сядемо за стіл разом і поділимося різдвяним хлібом. І знаєте що? Можна під час свят ділитися хлібом, але не відчувати присутності Бога в родині. Можна щодня повертатися додому втомленим після роботи, зустріти п'яну особу з родини, яка плаче, нервує, побита, і злитися на Бога та проклинати Його за цей складний час. Можна прийняти святе причастя в неділю, а повертаючись додому, пройти повз сусіда і думати про нього найгірші речі, які не мають нічого спільного з Божим благословенням. Можна бути злим на світ, на свою дружину, чоловіка і дітей, і не бачити в них нічого хорошого. Можна жити тільки тим, що мені не подобається, чого не люблю, не хочу, і скаржитись весь час. І так буде до тих пір, поки я не відповім Ісусу любов'ю на Його любов. Він любить мене, Він любить тебе, і на цьому можна зупинитися. Але якщо я тільки це знаю і нічого не змінюється в моєму житті, тоді я залишаюся тільки у сфері знання. А справа в тому, щоб заглибитися і щоб Його любов зустрілася з моєю відповіддю, моєю любов'ю. Це найпрекрасніший момент. І саме цей момент, коли я приймаю Його любов і відповідаю на неї своєю любов'ю, починає змінювати моє життя і починає змінювати і твоє життя.
Подивися, Ісус, Бог любові, покликав кожного з нас ще до нашого народження. Покликав до любові. Він бажає обдарувати нас цією любов'ю. Він бажає, щоб ми її прийняли. Він бажає, щоб ми мали досвід любові Бога, Ісуса Христа. Візьмемо таку історію. Закхей, до якого Ісус каже: «Закхею, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути у твоєму домі». Цим Закхеєм сьогодні є ти і я. Ісус хоче зупинитися зі своєю любов'ю у твоєму домі, у твоїх стосунках, у твоєму серці. Дозволити йому це зробити є саме відповіддю на його любов і можливістю навчитися відповідати на цю любов. А що чула від Ісуса жінка-перелюбниця? Ісус каже: прощаються її гріхи численні, бо багато полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить. Ісус ґрунтує своє прощення на любові. І це феноменально, бо коли я відповідаю на Його любов, і моя любов до Нього стає більшою. Він вчить мене прощати, дає мені сили прощати своїх ворогів, тих, хто мене кривдить і ранить. І я стаю вільною людиною. Так відбувається в момент відповіді на любов Ісуса. Так відбувається, коли я починаю жити любов'ю. Сестро і брате, ти бачиш, що не можна полюбити незнайому людину, з якою немає жодного контакту. Тому Ісус йде до Закхея, тому дозволяє жінці-перелюбниці торкатися його ніг. Однак пізнати Ісуса – це замало. Ми пізнаємо Його, щоб відповісти на любов Бога, на любов, яка вже дана нам, бо ми були обрані, на любов, яка є безкоштовною, на любов, яка приймає нас беззастережно, на любов, яка розуміє нас досконало, на любов, яка запрошує до стосунків і прагне постійного зв'язку. Тому, хто досвідчує, що його люблять, легше любити. Коли я пізнаю, що Бог мене любить, його любов спонукає мене відповісти любов'ю, відповісти на любов Бога любов'ю. Ну добре, хтось може сказати, та це легко говорити, але ж є людські слабкості, наші гріхи, падіння. У світі є такі речі, як брехня, розбрат, злість, ненависть, егоїзм, гнів тощо. Я чи ти іноді слабкі і не дотримуємося декалогу, церковних заповідей. А як відповісти на любов, якщо весь час дме вітер в очі, якщо весь час є якісь перешкоди?
Послухайте одну історію. Одного дня старий віслюк, що належав селянину, впав у вже недіючу криницю. Тварина ревіла з гіркотою, а власник намагався тисячою способів її врятувати. Врешті-решт він мусив визнати свою поразку. Виснажений і втомлений, він втішав себе думкою: осел уже старий, а колодязь висох, тож я все одно мусив би його засипати. Отже, мені взагалі невигідно витягати цього осла. Тож він попросив допомогти у своїх сусідів. Кожен з них взяв лопату, і спільними зусиллями вони почали засипати колодязь. Тварина зрозуміла, що її ось-ось поховають живцем, і видала рик прощання з цим жорстоким світом. Однак через деякий час, на подив усіх, вона замовкла. Селянин заглянув у колодязь і здивувався. Мудрий осел струшував землю, яка падала йому на спину, і ставав на вершину насипаного кургану. Завдяки цьому він дуже швидко дістався до виходу з колодязя і вибіг на волю. Коли ми зустрінемо Ісуса, пізнаємо Його, приймемо у своє життя і почнемо відповідати на Його любов, полюбимо, то навіть трагічні моменти нашого життя зміняться. На наші труднощі та падіння ми будемо дивитись крізь призму любові Ісуса. Ця любов виразиться конкретно у ставленні до Бога та іншої людини. Так само, як той старий осел, ми почнемо дивитися на складні ситуації як на можливість розвитку та подолання труднощів, бо Ісус допомагатиме нам своєю любов'ю. Чи означає це, що ми будемо вести ідеальне життя? Чи означає це, що ми ніколи не будемо страждати, плакати, грішити, падати? Ми ніколи більше не будемо нервувати? Ми не будемо порушувати заповіді? Ніхто з нас цього не знає. Але все ми будемо переживати з Ісусом. Ми віддаємо все своє життя у любові Ісусу, Богу сповненому любові, якого ми знаємо і якого ми полюбили. Пригадую, одного дня на особистій молитві просив Бога, щоб цей день був особливий, щоб я міг послужити комусь. Нічого надзвичайного не відбувалось після. І я забув за це прохання. Але в обід поїхав у торговий центр за продуктами. На сходах цього центру я помітив чоловіка, який стурбовано сидів там, але пройшов повз, хоч в серці відчував бажання підійти.
Після, як купив все необхідне, на виході я знову зустрів його. І в той самий момент, наче безмежна любов торкнула мого серця. Я, підбігши до нього і глянувши в його красиві голубі очі, відчув, як сильно Бог його любить і хоче змінити його життя. Я зразу все це йому сказав. Сказав, щоб він не переживав за відносини з дружиною, з дітьми, що Бог має для нього щось більше, щось краще, що він має скинути той камінь із плеч, віддати цей тягар Ісусу, що Бог допоможе йому змінити його життя, його відносини з рідними, що йому треба примиритися з Богом. Я обіймав його, плакав з ним, молився за нього. Перехожі не розуміли, що відбувається. Я й сам не розумів, але відчував, що саме Божа любов мене спонукає до цього. Цей чоловік повторював, хто тобі розповів про всі ці мої проблеми? А я, в свою чергу, казав йому, що Бог його безмежно любить, не засуджує, а хоче мати близько до себе. Більше я не зустрічав цього чоловіка, але вірю, що ця зустріч внесла корективи в його життя. Ось так Бог хоче проявлятись у нашому житті та житті інших. Тому прошу тебе, не бійся сміливо просити Бога відкрити тебе для Його любові і прощення. Прийми Його любов у кожній миті свого життя і відповідай на цю Божу любов своєю любов'ю до Бога і до іншої людини. Прошу тебе, не бійся знайти себе у любові. Відчуй себе коханим і кохай безмежно, навіть якщо тобі це здається неможливим, бо ти бачиш свої недоліки і падіння. Бог любить тебе таким. Прошу тебе, дозволь Ісусу почати жити в тобі і полюби Його ще сильніше. І нехай Господня любов виливається через тебе на інших.